Такі є пральні машини. Їх дуже багато в цьому магазині Цитрус. Але я їх буду знімати ще в Фокстроті, коли настане шістнадцять тридцять шість. Ну, не будемо тратити хвилину. <laughs> Отак виглядає відсік пральної машини Whirlpool. Отакої моделі, як остальні. Є отака пральна машина Гренія. Отак виглядає відсік. Плюсом ще є пральна машина Bosch. Може, у вас є така. І ще є сушильна машина. Ну, ви знаєте, як виглядає самий відсік у цієї сушильної машини. Ну, добре, що з цією не забудемо. Я таку не бачив, ну, але звук такий же, як на сушильну машину, схоже, от таку. Коротше, не будемо тратити хвилину. Коротше, розглянемо. От так виглядає відсік. В такому моделі виглядає отак відсік. Таку пральну машину не бачив, що вона вмикається з крутілкою, але вона має такий відсік. Плюсом ще є китайська, я таку не бачив, але вмикається так, як і оригінальна. Де, десь там є. Отака є оригінальна. Плюсом ще є індезіт. Отак виглядає. А ще в такому виглядає. Ну і ще в такому. Отака пральна машина. Я таку не бачив. Таку пральну машину не бачив. Що вона вмикається з крутілкою, але вона дуже рідкісна. От є такі пральні машини. Беко. Отакі виглядає отак відсік. А отакі, ну, зовсім схожий, як на цьому. Але в сушильному машині я не зможу показати, тому що вона вже зверху. Але я не зможу дістати, мені вісім років.